Путина коричневым рисовать.
Я все коричневым рисую.
А,
Жақсы атандым демесін сүйем десем, алып күн кешу қиын маған, арқа тұтып өзіме сүйенбесем, сен менің сүйегім мен.
Мой Крым – это 20 лет работы в Херсонесе.
Кримського півострова. Мало хто знає, що перший на українських землях вищий навчальний
Я розумію українську, я полюбила українську мову, і я себе вважаю українкою. Я тут навчалася, але після навчання залишилася у Харкові. І коли стало питання повертатися до Криму, в зв'язку з ситуацією в Криму, я вирішила залишитися тут. Для мене Україна – це моя родина. Я не бажаю звертатися до Криму, приймати громадянство Росії, тому я тут. Кожен малює те, що він відчуває, те, що він бажає висказати, мабуть. Очень много тех, которые все-таки на стороне России. Те именно, которые крымские татары, они однозначно выступают за то, чтобы вернуть Крым Украине. Они надеются. Но их притесняют, они молчат. Я верю в то, что Крым вернется к Украине. Пусть это не сейчас будет, пусть это не через год, но когда-нибудь это случится. Я в это искренне верю.